Цього тижня Україна може зробити ще один крок до оформлення системи міжнародних гарантій безпеки. За даними Bloomberg, йдеться не просто про політичні декларації, а про можливу участь європейських військових контингентів у забезпеченні мирної у майбутньої мирної угоди. Франція та Велика Британія вже активно обговорюють плани щодо розміщення своїх підрозділів в Україні а до такої ініціативи за деякими оцінками готові долучитися до десяти країн. Паралельно з цим триває дискусія про позицію Сполучених Штатів. Атів Трамп заявив, що Україна отримує гарантії безпеки, однак не через вступ до НАТО. Ба більше він назвав Україну буфером між Росією та Європою, що викликало серйозну реакцію. Такі висловлювання ставлять під сумнів глибину розуміння Трампом реального стану справ на фронті та в країні загалом. Усе це відбувається на тлі заяви Макрона про те, що наступні два тижні будуть критично важливими для остаточного формування пакета безпекових домовленостей. Прозвучала й обережна згадка про те, що європейські партнери мо можуть бути готові до участі в небойових операціях, але про які саме завдання вони готові виконувати про те, чого очікувати найближчим часом, чи готові союзники перейти від слів до дій і наскільки глибоко США, зокрема Трамп, розуміють українську реальність, ми будемо говорити в сьогоднішній розмові з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної та Кризової групи, політехнологом та політичним експертом. Моє ім'я Даріна Глученко, друзі, мої вітання. І добрий день вам, Тарасе. Так, доброго дня. Отже, розпочнемо, звісно, що з гарантій безпеки цього тижня, як повідомляє Bloomberg, має бути оформлений пакет безпекових гарантій для України. Він передбачає можливість введення європейських військ військ як частини майбутньої мирної угоди. Видання зазначає, що у вівторок, під час зустрічі європейських чиновників, обговорювався план щодо направлення британських та французьких підрозділів до України, включно з кількістю військових і навіть з їхнім розміщенням. Про це повідомляють джерела, які знайомі з деталями, і за їхніми словами приблизно 10 країн готові долучитися до такої ініціативи. Якщо говорити про британців та французів, то тут, звісно, їхня роль буде заключатися в небойових завданнях. Пане Тарасе, питання до вас: як ви вважаєте, про які саме ще держави може йтися, і яку роль у цьому процесі будуть відігравати США з огляду на те, що формат все таки їхньої участі ну, поки що залишається здебільшого? Нічого не зрозуміла Зараз почекайте Локшину звук зниму, те, що там знаєте, європейці говорять, да? Це навіть не європейці, а це бумберг з посиланням на свої... значить не бо... мені... значить не бою... що значить не бойових операцій. Цікаво в Ужгороді пити. Ось а, будем а, хіра ви, до... а на хіра ви тоді тут потрібні? Ось таке, таке питання. Українцям потрібна потрібна гроші на те, щоб найняти. Тоді нормальних людей з Латинської Америки, з Африки, які будуть готові воювати разом з за забезпечення безпеки, те, що вони там будуть не бойових операціях, які це гарантії безпеки? Це туфта чергова, яку нам намагається показати гарантію безпеки. Да? І сьогодні є, завтра немає. Завтра драпати так будуть, як зайці по цьому по полю нам не це потрібно. Нам потрібні конкретні люди, які готові будуть вмирати за безпеки заради безпеки Європи. Для цього потрібні гроші. 100 тисяч людей привезти з усього світу. 4 мільярди євро на рік для того, щоб був контингент тут. 100 тисяч людей, якщо у нас не вистачає нашого мобілізаційного ресурсу. Нам потрібні конкретні гроші на фінансування української армії. Нам не потрібні ці обіцянки, що тут будуть літати літаки, захищати наш простір. Ну, кому ви тут туфту розповідаєте, нам потрібно, щоб літаки були в українській армії, на них літали українські пілоти і могли наносити удари по території Російської Федерації, коли нам потрібне для забезпечення нашої безпеки. А не ці обіцянки там безпеки, всему вже підписувало Будапештський меморандум. У нас же підписано, нагадаю, безпекові угоди. Що ви нам тут, ту в ту розповідаєте? Нам потрібно в дійсності, що потрібно. Нам потрібна ізраїльська модель. Там а, гарантована, наприклад, допомога як Ізраїлю 3 мільярди на рік приблизно, так? від американців, від європейців оплати української армії. А інвестиція в українське виробника, наша зброя, яка знаходиться під нашим контролем, яка летить туди, куди потрібно, коли ми скажемо, коли потрібно, а не коли там, ви, ви щось там почухаєте в своїх місцях, щось і будете нам розповідати, не будете потім продавати нас росіянам. От що нас цікавить, а не все туфту, вибачте, те, що вони нам розповідають про гарантії безпеки. Бід гарантії безпеки, конкретно, нам потрібна. Забезпечення ядерних гарантій від Британії та Франції. Від американців не те, що вони тут будуть літати. Ми знаємо, як вони будуть літати. Сьогодні політають, завтра драпануть, тому що у них проблеми в Китаї. Нам потрібні літаки, які під нашим контролем будуть. Все питання в грошах: це все таке локщина. Ну, мені просто вже е, смішно чути, як вони це з розумним виглядом нам починають продавати свою туфту. Яка не коштує нічого. Ви повинні розуміти, що гарантію безпеки є виключно українська армія, яка знаходиться під українським командуванням і спецслужби, які будуть відривати голову росіянам на території Росії, коли Україні буде потрібна, в тій послідовності, коли потрібно нам. І щоб війни на території України ніколи не було, і війна була виключно на території Російської Федерації. Щоб спецслужби могли відірвати голову тоді, куди потрібно. Там Буданов комусь голову повинен відірвати. Малюк повинен мати можливість бити туди, куди потрібно, а, в якій кількості перерізати стільки голів, скільки потрібно, для того, щоб взагалі дурних думок там не було. От, що нас повинно цікавити От, і виробництво власне зброї, що нас цікавить, От там, те що обговорювався контракт. Наприклад, у Вашингтоні на закупівлю америка там дронів українського це оце конкретика. Це означає, що нам експорт треба відкривати негайно. Нам потрібно забезпечувати безпеку наших там секретність підприємств ПК нам потрібно законопроект коригувати. Оцей Defense City, там виробники мають до них зауваження і приймати його, щоб всі мали вільний доступ до оборонних замовлень. Ось що нас повинно цікавити: гроші. А те, що там три каліки буде в, в цьому вужгороді пити каву, це не без, гарантія безпеки. Це туфта. можуть навіть сюди і не завозити. Сьогодні, як бачимо, Тарас Загородній дуже емоційний. Я правдивий. Продовжуючи тему гарантії безпеки, Трамп сказав, що в Україні вони будуть, але це точно не буде членством НАТО за його словами. Україна завжди виступала буферною зоною між Росією та Європою. Крім того, Американський президент знову повторив заяву про 350 мільярдів доларів, які як були як допомога від США. Щоправда, цього разу він сказав, що вони були розкладені, розкрадені, але менше з тим щодо фрази про Україну як буферну зону між НАТО та Росією. Ну це що найменше звучить напевно цинічно. От чи не вважаєте ви, що така риторика вона фактично зводить роль України до геополітичного? Простору, між, як загалом на це потрібно реагувати? Чи розуміє Трамп, що Україна це незалежна держава, а не інструмент, чи якась перехідна територія в чужих стратегічних планах? Полювати. Якщо mm -hmm. у нас буде власне ВПК ракети дальністю 3000 тисячі кілометрів, це точно не буферна зона, це гегемон у східній Європі військовий. Можете називати, хоч не знаю що, але якщо. України Україна матиме можливість вирізати глотки росіянам на їх території офіцерам, які там подумають, що можуть нападати на Україну, можете називати як завгодно, тільки росіяни не будуть це називати. Якщо Україна буде дуже добре організовано, озброєна знов до голови, в тому числі виробництво власної зброї, да плювати, як ви нас там будете називати. Головне, щоб ми тут е, робили те, що нам потрібно. І тоді буферна зона буде не на території України, буферна зона буде на території Росії. Якщо він там буде буде надана допомога інвестиції в українське ВПК, та да хоч називайте, там, не знаєте, як там, називали диктатором корумпованою країною, да називайте хоч зараз, хоч чим завгодно, називайте. Не да? стекайте, що у нас буде зброя, ракети дальністю 3 тисячі 4 тисячі кілометрів. Я думаю, що багато країн навіть знаєте прикусить язика, навіть Сполучені Штати Америки, коли будуть говорити про якусь буферну зону, і будуть приходити сюди з такою повагою, тому що пацани, які вміють комусь відривати голову, десь в Африці, в Азії, знаєте, щось знаєте, потім по-іншому будуть називати да? і дуже поважно будуть називати. От і все. Тому на цьому етапі це все слова. Зброю продають, ну то продавайте далі. Ну, нам байдуже, що, ти, що, ти, що ви там маєте на увазі. Якщо а, буде механізм більш дієвий, ніж НАТО, хто сказав, що НАТО дієвий механізм? Хто вам сказав? Он, країни Балтії взагалі, не впевнені, що НАТО працює, що ця громадська організація взагалі існує е, не на папері. Да? Так що то, на, на, нас повинні конкретні речі цікавити. І наша перемовна позиція зараз а, в стосунках з американцями значно потужніша, ніж це було до цього. Тому що у Трампа немає важелі тиску зараз на Україну. Ну а цей міністр фінансів сказав: зброю продаємо, продаємо на інше плювати, от просто плювати одразу ж. Час працює на нас, економіка Росії валиться. Трамп затиснув, сам себе затиснув а, в часові рамки. Тому що в перемовинах, коли твій візаві бачить, що ти поспішаєш, значить ти в руках цього візав, значить, з тебе можна крутити на тебе можна крутити руки. А одна Трампа натисне і, і медіа, у нього там починається виборча кампанія, він багато чого не обіцяв, тобто його особисті проблеми, так. Ти обіцяв, що Путін буде зустрічатися з Зеленським. Зеленський приїде, привезуть цю конячку, він скаже. Дональд Фредович, ну ми ж не так би так домовлялися. Так то що давайте будемо щось вирішувати. Це знов таки перемовна позиція України значно сильніша. Тим більше ми демонструємо ефективність. У нас є власна зброя, яка спроможна знищувати нафта нафтову промисловість Росії. Це головне ракети, які куди, кудись літають, і так далі. А далі називайте як завгодно. Нам в принципі плювати повинно. головне, українці знають, що така проблема? У нас якийсь комплекс меншовартості. Ми сидимо, думаємо, як там на нас називають і все інше. Ну, ну Іран називає Ізраїль сатаною. Що, Ізраїль париться з цього приводу, та да, взагалі плювати. Вони готувалися до війни, роздовбали їхнє ППО і тепер нищать кого завгодно, як завгодно, в якій кількості. А ви далі називаєте нас сатаною чи щось інше. Да? Так що ми повинні так до цього ставити, Головне, щоб ми самі собі подобались. Да? Коли ми самі собі будемо подобатися, що добре озброєння, Ну, говоріть далі. говоріть далі, тільки нас це не буде цікавити. А якщо хтось ще подумає, що можна базікати без цього, без, без будь-яких цих наслідків, там, да, будемо показувати цю фотокартку малюка. Бачив оцю людину, да? бачиш його обличчя? І ти знаєш, що він ще не сердити. Це ще, це, це ще він усміхається. Да? Ти, ти зрозумієш, що, що з тобою може бути так. Так що, знаєте, не треба, не, не треба на це зважати. Нас конкретні ресурси повинні бути у нас, які ми можемо контролювати, і можливість знищити своїх ворогів, ну і не тільки ворогів. Якщо вони хочуть перетворитися по, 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 ворогувати з нами, ну ризикні здоров'ям. Угу. От ви говорите про те, що е, Сполучені Штати зараз не мають важелів тиску на Україну. А чи мають вони важелі тиску на Росію? І про які ми можемо говорити? Ну вони добають Індію зараз. Це важель тиску. От коли всі тут, знаєте, теж у нас особливо обдаровані політологи кричали, що Трамп все програв в цьому на Алясті, Ну це брехня, що санкції зняли з Росії, не зняли з Індії. Зняли санкції, не зняли. Тиснім. Але ж обіцяні санкції Трамп не вів, які обіцяв, а це його проблеми. Давайте так. Mm -hmm. Давайте ми, ми говоримо про конкретику. Санкції mm -hmm. жодні не зняті mm -hmm. на Індію, тиск на нафту йдуть. Mm -hmm. Тобто він збільшив санкції. Те, що він не запровадив, це він вже буде пояснювати своїм виборцям. Да? Це не наша проблема, це його проблема. Да? І наша проблема не проблеми Трампа переживати за його проблеми, а чому досі досі порти Балтійського моря? Цілі, ми на цьому повинні сконцентруватися, роздовбати порти Балтійського моря. Тоді вже байдуже, що там хто там і хто які санкції буде запроваджувати. найбільш надійні санкції є удари по бортам по портах Балтійського моря. А якщо Китайці досі не зрозуміло, що не можна купувати російську нафту, тоді наступна мета повинна бути сила Сибіру. У нас брали дозвіл на те, щоб а, качати нафту Росі... із Росії. не набрали. Ви підтримуєте Росію. Підтримуєте Росію. Так чого на нас ображатися угу, угу. Е, цікаво. Ви згадали про е, зустріч на Алясці. Цікаво, що після самої зустрічі з Путіним е, Трамп е, спочатку навіть не згадував про можливість територіальних поступок з боку України, і багато хто розцінював це як позитивний сигнал. а... Потім, буквально, якщо я не помиляюсь, наступного дня в інтерв'ю Фокс він сказав, що це той Зеленський має бути гнучким. Загалом, про яку саме гнучкість йдеться, напевно, не зовсім зрозуміло, але ж очевидно, що мається на увазі певні територіальні компроміси, і ми бачимо, що тема території вона все ще лишається відкритою. І крім того, сказав Трамп, що Україна отримує багато землі. Що він мав на увазі? Звільнення окупованих територій Харківської Сумської, Запорізької чи Херсонської областей, а можливо повернення контр... Контролю над Запорізькою атомною електростанцією. Тобто, ми бачимо, що на цей момент ну, напевно немає підстав вважати, що Трамп має чітке уявлення про ті складні територіальні реалії, зокрема про значення окремих напрямків чи динаміку російського наступу. Що скажете щодо цього роздобати парти Балтійського моря і розмова з росіянами буде про інші зовсім території, а графік виведення військ з території України. Ми не на цьому концентруємось. Так? Те, що Трамп хоче зробити як йому легше, як і всі європейські політики і західні політики. Це зрозуміло. Йому Зеленський сказав, що відступати не будемо. Все, ніхто нікуди відступати не буде. Змусити Україну щось там мінятися, як нам не вигідно, і все ніхто не зможе. Немає таких важелів тиску. Росіяни. А, нікуди ні йти не збираються. Путін якби не змінив позицію щодо чотирьох областей, які Україна повинна покинути. Так вона і залишається. От і все. Ніхто нічого не поміняв. Те, що він там говорить, тут міняє на цьому. Ти це у тебе є там, що там ранчо є. Де там у тебе Флорі? ми займаємося, Ми то тут до чого? На тебе ж тиснуть обставини. Тебе ж там рве просто. І консервативна демократична преса, а не Україну. Ну і говорі далі. Наше завдання перебити нафтові, нафт, нафтопроводи, е е дуже, дуже сумувати з того, як буде котитися в тарари російська економіка. От перебивати залізничні колії для того, щоб вони не могли забезпечити свою армію. І тоді території не ті будуть обговорюватися. Ви повинні розуміти. Через пару місяців зовсім інша розмова буде з росіянами. Просто буде інша розмова з росіянами готувати І Трамп буде змушений підкоритися волі України. каже, що він це зробив. Звичайно, що все завдяки Трампу було. Скажу я українце, думаю, щоб не буду сперечатися стосовно цього, і навіть будуть готові е кожен українець написати е заявку на те, щоб саме Дональду Трампу дали. Нобелівську премію миру в кордонах 91-го року це буде виглядати ну значно веселіше. Друзі, нагадаю, що в Тараса Загороднього є десятиденний марафон про перемовини, який називається Переможні переговори на чись домовлятися будькими про що. Ми постійно говоримо тему переговорів з Тарасом під час наших розмов. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео. Там є посилання. Якщо вам це цікаво, можете перейти, подивитися, дізнатися. Познайомитися з курсом Загородній обіцяє підвищити впевненість і навчитись працювати з опонентами та конкурентами, відпрацьовувати навички на реальних випадках життєвих, вміти вести перемовини про зарплатню, про ціну про умови, а також як розрізняти та протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями. Тому зрайте за в опис, якщо це цікаво, пане Тараси. Ви згадали про малюка загалом про службу безпеки. Я згадала знаєте яку інформацію? Про те, що після масштабної спецоперації павутина, про яку ми з вами детально обговорювали під час наших розмов на російській території, стратегічна авіація почала запускати приблизно вдвічі менше ракет. Ніж було до цього. Зазначається, що в квітні і травні Росія запускала з літаків у середньому. В середньому ми беремо 33 ракети за один удар. А тепер, якщо ми беремо червень та липень, то в середньому, середньому йдеться про 19 ракет за один удар, тобто на 42 менше. Отже, ми бачимо цю динаміку, що е, якщо ми беремо цей аспект, що росіяни вони втрачають свої е, військові можливості. Як ви вважаєте, чи є підстави вважати, що ось такий процес вже невідворотний? Е, ну, дивіться, вони ж в чому проблема? Вони ж почали переносити літаки в якісь свої. Там Ванадир на Камчатку. Угу. Ну куди там? Там вже доріг навіть немає. Хто не знає, там все через літаки. А що це означає? Що тепер для того, щоб, наприклад, долетити до пускових, пускових рубежів, наприклад, Каспійському морі, їм треба долати величезний, величезний простір. А що це таке? Це навантаження на ресурс, на ресурс літаків. А, а у літаків є два головні параметри: це ресурс а, двигунів і ресурс планера, те, що називають. Ну там на крилах. В основному там якраз навантажені на крила. А це означає, що вони зношені значно збільшуються. Зношені збільшуються, а це їх відновити буде дуже важко. А, от коли вони злітають, їх далеко видно. Зрозуміло, коли вони прилітають, і багато чого іншого. Ну вперед, з піснею, це якраз говорить про те, що все в руках України, не обіцянках Трампа, не його переживаннях, не а, інших речей. Все в руках України. Чим більше буде знищення можливості України Росії по бомбардуванню України, тим швидше буде наша перемога. Дякую, пана Тараса, за вашу аналітику, друзі. Моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас. Також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І побачимося з вами вже завтра в наступних випусках. До зустрічі. Дякую, до побачення.